Коломийським медикам 2 місяці не виплачують зарплату. Кажуть, якщо ситуація не зміниться, оголосять страйк. У владних кабінетах їх проблеми не вирішують. Звернулись до народного контролю.
За 2 місяці роботи ані копійки. Світлана вже не перший рік працює у Коломийській центральній районній лікарні. Жінка каже, такої затримки з заробітною платою ще не було.
Такої ситуації, як зараз є, не було ще в нас. Щоб люди по 2 місяці не отримали зарплату, ми приходимо на роботу, це перше, що чекає, каже ліфтер: "Я не маю чим приїхати на роботу". Друга мама каже: "Я не маю дитині навіть 10 гривень на щось дати булочку до школи".
Я так в це хочу вірити, що в медицині хтось гроші має додати, і має додати гроші обласна рада. Люди питають зараз одне: замість того, щоб зранку питати в першу чергу у Бога здоров'я і собі, і дітям, вони питають, що в нас на карточці.
Як трапилося так, що працівникам Коломийської районної лікарні не дають грошей від квітня, йдемо з'ясовувати у райраді. Там кажуть, мовляв, коломийська влада тут ні при чому. Кошти на зарплату лікарів мали б дати з обласного бюджету.
Всі будівлі знаходяться в комунальній власності, обласній комунальній власності. Тобто ми до цієї власності не маємо. І тобто, і по розпорядженню голови обласної держадміністрації, значить, у 2015 році Центральна районна лікарня мала перейти на фінансування на обласний бюджет. І ніхто то рішення Департаменту охорони здоров'я і обласної держадміністрації не ліквідував.
Команда народного контролю поцікавилася в обласних чиновників, чому ж лікарі 2 місяці без зарплати. Ті одразу ж запевнили, гроші на коломийську медицину знайдуть.
Зараз проблем не буде, до серпня місяця проблем не буде, тому що гроші вже, я не знаю, чи сьогодні, чи завтра гроші поступлять, люди отримають заробітну плату.
Почули працівників лікарні і на сесії Коломийської міськради. Вирішили виділити 5 мільйонів.
Ми ці гроші зразу перекидаємо вам на вторинну медицину, але з свого загального фонду. Це нормальне явище, це можна зробити.
Хто ж з чиновників, міські чи обласні, дотримає слова і чи дотримає взагалі? Народний контроль перевірить, чи отримують таки працівники Коломийської центральної районної лікарні зароблені гроші. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.